Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо механічний годинник від швейцарського бренду TISSOT. Модель відноситься до серії Luxury, що у свою чергу входить до колекції T-Classic. Це дійсно класичний годинник з сріблястим, дуже гарним циферблатом. На циферблаті декілька шарів з різним типом полірування. На ньому відображаються парні індекси у вигляді арабських цифр, а не парні рисками. Є хвилинна шкала. Індикація дати у віконечку біля 3 годин. Логотип та рік заснування компанії відображаються у верхній частині циферблату. Біля 6 годин напис Powermatic 80, калібр механізму, який встановлено у годиннику. Запас ходу складає 80 годин, 23 камені. За роботою механізму можна спостерігати через прозору задню кришку. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з подвійним покриттям антивідблиску. Корпус з нержавіючої сталі 316L. Як і циферблат, корпус вийшов цікавим з унікальним дизайном. Головна особливість – це, звичайно, бічні грані годинника. Вони нагадують текстуру тканини. Діаметр складає 41 мм, а товщина 9,8 мм. Важить годинник 82 грами. Комплектується коричневим ремінцем із натуральної телячої шкіри з тисненням під алігатора. Зручна застібка типу метелик. Коштує такий TISSOT Luxury 770 доларів США. Пишіть ваші враження від годинника в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал. Дякую всім за перегляд відео і до нових зустрічей!